Всім привіт! Час нам підбити підсумки мого парфумерного травня місяця. Дуже неоднозначний в парфумерному плані місяць. І переглянувши це відео, ви зрозумієте чому. Не будемо затягувати. Перший аромат, який я в травні придбала, це Anais Anais L'Originale Cacharel. Ось такий. Знайома я з ним була дуже давно, але чомусь, ну, не потрапляв він до мене на поличку, я навіть не можу пояснити чому. І недавно, нещодавно в мене з'явився семпл, який я просто з задоволенням зносила і вирішила, мені треба. Про що це аромат? Це для мене, що не на є, найправдоподобніший аромат лілій і гіацинтів. Якраз доцвітав у мене гіацинт в момент покупки цього аромату, і я дійсно їх порівнювала. Аромат живої справжньої квітки і парфумів дуже-дуже схожі. Плюс я дуже люблю запах лілій. І дійсно, ну так, це що не на є правдивий аромат цих квітів. А, знаю, що дуже багато хто не любить ноту лілії в парфумерії через її ось цю трошечки таку м, терпку гнилісність, приторність, але хоча вона не солодка відносно. І тому цей аромат не раджу купувати взагалі нікому без затесту, тому що тут оця вся гнилісність, напористість лілії є. Аромат дуже такий двоякий, для мене аромат-провокація, тому що він оцим своїм запашним фльором білоквітковим приковує, притягує увагу, як заманює, скажімо так, але в той же час оцею ноткою, характерною для лілії гірчинкою, тримає на відстані і дещо відштовхує. Такий для мене а, двоякий аромат інтрига, скажімо так. Якщо ви не любите ноту лілії, взагалі краще не підходите. Якщо цікавитесь, тільки з тестуванням, ні в якому разі не купувати його всліпу. Ближче до бази в ньому з'являється ще більше таких нот моху, ветиверу, такої зелені, терпкої, густої, вологої, навіть мокрої, я б сказала, а не вологої. І це не аромат на кожен день. Через е, свої складники він таки викликає трошки враження ретро, хоча для мене так не є, але в багатьох таке враження може скластися, і дуже багатьом розумію, що цей аромат буде не подобатися оточуючим, може, може дратувати, скажімо так. Тому десять разів подумайте перед тим, як його купувати, і розумійте, що ви не будете його носити на щодень. Це потрібно вгадати так з атмосферою, з ситуацією. Я, наприклад, на днях збираюсь тут відвідати вернісаж і думаю якраз одягти цей аромат, тому що він такий інтригуючий, скажімо так, притягуючий увагу, але в той самий час залишає таку якусь, м, не передбачає близького спілкування і залишає таку дистанцію в той же час. Для мене дуже цікавий, ну, але ж знову-таки кажу, я дуже люблю аромат цих квітів в житті. Наступний, теж квітковий, але абсолютно інший, абсолютно кардинально. Це аромат від Lanvin з їх лінійки Les Fleurs de, і в мене Water Lily, водяна лілія. Я не нюхала ніколи водяну лілію, але в парфумерії, коли її зустрічала, ну то так, так воно пахне. Для мене цей аромат асоціюється скоріше з фрезією. Отака водяниста біла квітка. А, дуже часто ці подібні нотки можна зустріти в освіжувачах повітря, скажімо так. Хоча, ну, в мене не викликає це якоїсь неприязні, просто от, щоб вам е, пояснити, чим це пахне. Тут такі м, зацукровані лимони, оця от фрезія, яка, ну, водяною лілією заявлена. А, і це такий вайб м, акватики дев'яностих років. Я його коли перший раз вдихнула, я відразу сказала: о, та це ж пурбланка. І виведу вам тут пірамідки, ви порівняєте, вони дійсно дуже схожі. Я не була ніколи фанатом пурбланки, більше любила в підлітковому віці селебр. Тому е, мені цей аромат подарували, я його не купувала. І скажу вам так, це трошки не моя історія. Я його ношу, він дуже приємний, такий е, водянисто-квітковий. Акватика тут, ну, ця з дев'яностих, не морська, а і навіть не річкова для мене, а от, от оця вода, яка в вазі з букетом. Але, ну, акватика дев'яностих років, вона вся така, якщо ви знаєте, Cool Water, що там ще таке було, зараз не пригадаю. От, от вона в цьому вайбі, але відчувається, що аромат сучасний, бо по-іншому трошки зібраний. І це для мене така квінтесенція ніжності і жіночності. От він, ну, такий милий, він для мене такий, от він такого ніжно-рожевого кольору, і він такий тендітний, і він такий, боже, мі-мі-мі-мі, ну просто супер, що трошки не сходиться з, скажімо так, зі мною. Це аромат для от такої дівчинки-дівчинки, яка така ніжна, ніжна, легка, і я б підліткам його рекомендувала, таким тендітним дівчатам, які такі милі. А, я його ношу, ношу його, скажімо так, коли немає якоїсь конкретної цілі. Якщо мені там треба кудись вискочити на декілька хвилин, а, і я не хочу заморачуватись, бо аромат приємний, не хочу заморачуватись, щось видумати, якщо в мене немає якогось образу конкретно і так далі. Бо як для е, дорослої вже жінки, він для мене трошки інфантильний, інфантильний? Трошки такий несерйозний, скажімо так. Але, знову ж таки, дуже-дуже ніжний, такий він трошечки пудрово-кристалічний, свіжий, квітковий, технічні характеристики просто супер. Він тримається весь день, незважаючи на оцю свою таку акварельність, його чути, буквально декілька пшиків. І якщо вам подібний профіль подобається, аромат дуже доступний по ціні, можете звернути на нього увагу. Не знаю, як з приводу доступності в магазинах, тому що, кажу, знову ж таки, отримала його в подарунок. Третій аромат, знову квіти, у нас сьогодні скрізь квіти, майже. Це аромат, про який я вже говорила і продовжую говорити. Аромат, який повинні спробувати всі, і я думаю, що більшість в нього просто закохається, це Today від Avon. Це величезний кущ білих квітів, чи навіть дерево, це якась жимолость, акація, можливо, для мене, щось такого плану. А після рясного-рясного літнього дощу теплого, який висихає під сонячними променями. Він такий медовий, нектарний, в той же час вологий. І такий я його вдягнула на роботу, змінила місце праці, і коли я перший раз прийшла в цьому ароматі, я відразу отримала купу-купу компліментів. З врахуванням його ціни це просто знахідка. Тому хто ще не знайомий, дуже раджу. І через мою любов до Today я вирішила познайомитися більш детально з усією лінійкою ароматів Today, Tomorrow, Always. Взяла собі оці маленькі десятимілілітрові, добре, що вони в них є. І, скажу вам так, жоден з них мене не вразив, так як вразив мене Today. А, пишіть мені в коментарях, які аромати від Avon ви любите і носите, бо мені цікаво подосліджувати цю марку, познаходити там м, дійсно варті уваги аромати, але не ця моя трійка. Перший, про який з цієї трійки, про який буду говорити, це аромат Tomorrow. Я його розбила буквально на третій день після покупки, але мені вдалося врятувати там ці залишечки, перелити їх до атомайзера і поносити. Я на нього покладала великі надії, тому що він заявлений як амбровий деревний аромат, але мені в ньому оцієї амбровості якраз і не вистачило. Бо це така амбра, яка десять разів розбавлена водою, як ніби склянка, в якій цей шматочок амбри поплавав. Не знаю, Чую тут чорнобривці, що теж було цікаво, які заявлені в піраміді, але чую їх швидше за все через те, що знаю, що вони там є. В результаті, коли аромат вже сідає і доходить до своєї бази, це для мене жувальна гумка з е, таким відтінком поєднана східних е, пахощів для дому. Оцих паличок, які підпалюються. Ну, куди це, я не знаю. Плюс все це так акварельно і так якось, ну, як часто буває в люксі, замішано неподільно на ноти. Ну, він приємний. Ну, я його для себе, наприклад, можу уявити, коли ми там з коханим вирішимо а, валятися цілий день вдома, бити байдики, просто дивитися якісь серіальчики. Тільки в такій ситуації. На дивані, на плечі в коханої людини, ти така ніби розслаблена, в той же час така грайлива ця жувальна гумка, і нічого взагалі серйозного. Тобто вийти в ньому кудись в люди, ну, це, це якось, ну, для підлітка так, для мене це просто несерйозно, тим більше амбра, ну, тут немає оцієї, оцього характеру, а якогось такого, на жаль. А далі аромат Always, який з них, з цієї трійки, для мене взагалі просто я не розумію про що. Єдине, що, ну, це квіти, тут троянда, яку я не люблю, півонія, мені здається. Єдине, що в ньому цікаве, але знову ж таки, я знаходжу цим ароматом виправдання для себе, тому що я розумію, що їх багато хто любить, і я хочу зрозуміти, за що. Тут в базі є персики. В старті, здається, мандарин. І от оці персики, вони є, але вони дуже такі, це персикові якісь цукерки, мандариново-персикові, щось таке. Дуже це все, ну, не натуралістично звучить. Тут немає цієї персикової шкірки, скоріш навіть нектарин. Немає оцієї м'якоті, шкірки, от як, як ароматизатор. Як ви берете, наприклад, гель для душу, ви розумієте, що він, ну, з ароматом не натурально, не натуральний запах персику, а типу варіація на тему. В той же час всі три вони дуже такі летючі, акварельні, водянисті і така поливачка фруктова для мене, тому я теж, ну, сенсу не бачу. Якщо вам таке треба, якраз щоб полився, пішов і для вас не важливо, просто щоб це... Бо є люди, які не люблять дуже такі інтенсивні аромати, і вам просто такі одеколончики, я їх називаю, хоча це не формула одеколону. Цілком. Тобто аромат пристойний, в ньому немає чогось бісячого, такого неприємного, але мені просто це не цікаво. І третій з них це Always This Love, зелененький такий, ну тут не видно.
З нотою гуави та а, кавуну. Ну і от тут щось таке є, але не кавун, а оці шкірки кавуна. Він зелений, дуже свіжий, і я його бачу от після душу, коли прокинувся, сходив в душ, тобі треба освіжитися або пшикнутися ним десь, коли ти перебуваєш, абсолютно літній для мене, коли на спеці ти перебуваєш, треба освіжитися, але в той же час нікого не вбити е- настирністю, можливо. Але знову ж таки, не знаю, е- мені недостатньо в ньому зелені для того, щоб назвати його ароматом трав'яним, хоча в той же час він у мене асоціюється саме з ароматом м, свіжої трави. Ну і якось так е- ця трійка от не дотягнула, скажімо так, не виправдала моїх сподівань і жоден з них на мою поличку не стане. Я їх, звісно, доношу і, можливо, в підсумках, де вже будуть вони пустими, щось зміниться, але зараз так. Пишіть про свої стосунки з Avon, дуже мені цікаво, які аромати ви радите спробувати, бо хочу досліджувати далі цю марку бюджетну. Якось так. Побачимось.